Зазначу лише, що по завершенню даного двобою нас чекає ще один заключний поєдинок. І неточний удар у цій ситуації у виконанні Козака. Поляков у центр на Паскаленка. Пробиває Владислав і забиває. Володимир Паскаленко зіграв на Полякова. Стійка рятує FAVBET Team. Паскаленко. Втрата. Петриченко. Сумбур ми побачили у виконанні обох команд, але у підсумку Задорожний пробиває. Завадив він супернику подвоїти. Будь-яка помилка може звести на нівець усі зусилля. Зараз Бєловецький помиляється. Козак на Паскаленка. Паскаленко навіть ще й від воріт заробив для своєї команди. Здалося, що це Петриченко вибив м'яч з-під ніг у Владислава Паскаленка і завадив останньому забити вже. Хоча, повторюся, за моментами олімпійці могли би вже розраховувати на більш комфортну перевагу в 3-4 м'ячі, ось як зараз. Після першої половини 0-2 на користь Олімпа. Давайте пробіжимося по всіх результатах, які були зафіксовані сьогодні у дивізіоні Урбан А. Нагадаю, що це вже сьомий поєдинок за ліком. Зараз знову Бєловецький підкріпити перемогою або хоча б нічиєю. Момент у FAVBET Team, до речі, Діденко проти Веташенка. Веташенко виходить переможцем. Повертаємося до поєдинку FAVBET Team Олімп. Моменту Паскаленка і в порожні ворота після передачі Владислава Паскаленка забиває. Помиляється Руслан Катаранчук, ворота порожні, Козак забиває. Козак.
А залишається всього 5,5 хвилин. Ще один шанс. І от, власне, черговий гол. Гол плюс асист у Владислава Паскаленка. І от. І ще один момент. Козак забиває. Князький. Як технічно розбирається з суперником Паскаленко, та ще й швидою вирізає. Подивіться. Все-таки ця атака повинна була завершувати. Завершальний поєдинок суботнього ігрового дня, тож не пропустіть, нікуди не перемикайтеся. Джокер проти Южбора, а Володимир Паскаленко натомість оформлює. У Володимира Паскаленка, у Владислава Паскаленка гол плюс асист. У Владислава Буцуляка теж. Гравці Фавбет. На цьому все. Пробиває Козак уже після сирени, тож 10-0. Ось такий підсумковий результат. Олімп.